Шофером робив, а він каже, блядь, до мене, а це треба зачистити. А це, я кажу, слухайте, дорогенькі, і бачу, я вас чим оформляв? Водителем чи разнорабочим?
А є таке, дід, що одну роботу виконуєш, типу, а вони хочуть ще другу, третю, четверту, п'яту, шосту.
Є. Але, Саша, треба і ту роботу, і ту, ну хитро. Зробив там, трошки підкинув від машин,
Чш-чш. Емілі плаче, чуєш?
як ти ремонтував.
Дід. Емілі плаче, чуєш?
Де? А, що вона вже встала?
Да.
Ну, пішли.
Ні, не треба, дід, хай вони там розбираються, бо зараз прийдемо, ще получимо по голові.
Пішли.
Бо ми голосно говоримо тихенько. Але вона, походу, плаче, бо хоче сісю.
Що?
Сісю хоче.
Пісю.
Сісю хоче.
Що хоче?
Сісю хоче.
Пісю.
Маленька дитина сісю хоче.
А, то що не може мати встати, щоб вона пасюньки зробила? Тобто треба з дитиною маленькою культурно обращатися, а не фуркати треба, моя мама.